Хлопці, якщо вам за 40, і ви боретесь з втратою жиру, дозвольте сказати вам дещо: те, що працювало у ваші 20-30 років, більше не працює. Ваш метаболізм змінився. Ваші гормони вже не ті, що були раніше. І якщо ви й далі дотримуєтеся застарілих порад щодо схуднення, ви просто топчетесь на місці, але є й хороші новини: схуднути після 40 цілком можливо. Просто потрібно змінити стратегію. Сьогодні я детально розповім, що реально працює для спалення жиру після 40. що потрібно почати робити просто зараз, на що не варто витрачати час, і як ефективно спалювати жир, зберігаючи м'язи та енергію. Всім привіт! Я доктор Сет Капарт, лікар невідкладної допомоги та колишній боєць спецпідрозділу. Останні 20 років я вивчаю людську ефективність і оптимізацію здоров'я. Я нічого не продаю і не рекламую, не з ким не співпрацюю і не маю жодної вигоди від того, що кажу вам. Я тут, щоб просто говорити правду. Перш ніж перейти до того, що працює, давайте поговоримо про те, чому більшості чоловіків після 40 важко втратити жир. Якщо ви помітили, що втрачати жир стало набагато складніше ніж раніше, ви не божеволієте. На це існують справжні біологічні причини. Ось що відбувається: по-перше, ваш метаболізм сповільнився. Після 40 років ваше тіло не спалює калорії так ефективно, як це було раніше. Якщо ви їсте стільки ж, скільки в 30, але рухаєтесь менше, ви накопичуєте більше жиру. По-друге, рівень вашого тестостерону знизився. Цей гормон сприяє спалюванню жиру. З віком його рівень падає, і тіло легше накопичує жир, особливо в області живота. По-третє, з'являється інсулінорезистентність. Багато чоловіків після 40 починають ставати менш чутливими до інсуліну. Це означає, що ваше тіло менш ефективно обробляє вуглеводи і цукор. Це веде до більшого накопичення жиру та зниження рівня енергії. Четверте, ви втрачаєте м'язи. М'язи спалюють калорії навіть у стані спокою. Коли ви втратили м'язову масу з роками, ваша базова витрата калорій зменшилась. Що робить втрату жиру ще складнішою? Що з цим робити? Давайте розберемо по кроках. Якщо ви будете слідувати цим п'яти крокам, ви будете спалювати жир швидше ніж 95% чоловіків вашого віку. Отже, почнімо. Крок перший: перестаньте голодувати, Зосередьтесь на білку. Багато хто думає, що потрібно менше їсти, щоб схуднути. Це не так. Проблема в тому, що якщо ви занадто сильно знижуєте калорії, ваш метаболізм ще більше сповільнюється, ви втрачаєте м'язи і почуваєтесь погано. Натомість віддавайте перевагу білку, їжте приблизно 1,8 г грама білка на 1 кілограм маси тіла. Це зберігає м'язи, підтримує спалювання жиру і дає вам відчуття ситості протягом дня, щоб ви не переїдали. Найкращі джерела білка: стейк, курка, риба, яйця та грецький йогурт. Якщо вам важко з'їдати достатньо білка. Сироватковий протеїн також цілком підходить. Я й сам так роблю. Крок другий: Виключіть продукти, які шкодять вашому тестостерону. Якщо тестостерон вже падає, останнє, що йому потрібно, це дієта, яка погіршує ситуацію. Ось що вбиває ваш тестостерон з точки зору їжі, олії з насіння, що містяться в перероблених продуктах, рослинні олії, фастфуд. Перевірте весь свій холодильник і шавки. Викиньте все, що містить насінняві олії. Це надзвичайно запалює організм і прибиває ваш тестостерон. Рафінований цукор підвищує інсулін і сприяє накопиченню жиру. Трохи цукру в каві вранці це нормально. Трохи кави в цукрі з Starbucks. Ні. Припиніть їсти стільки тортів, морозива і усякого лайна. Почніть харчуватись правильно. Надмірний алкоголь руйнує тестостерон і сповільнює втрату жиру. Алкоголь. Це отрута. Ваш організм не може переробити нічого іншого, поки не позбудеться його. Ось чому ви так часто ходите в туалет, тіло намагається вивести токсини і тільки потім може повернутися до спалювання жиру та нарощування м'язів. Поки ви п'єте, ви не будуєте м'язи, а накопичуєте жир. Тому замініть усе це лайно на натуральні продукти: стейки, яйця, олія з авокадо і корисні вуглеводи, рис, батат тощо. Крок третій: тренуйтесь інтенсивно, але відновлюйтесь розумніше ніж раніше. Якщо ви досі робите довгі кардіо чи піднімаєте вагу як у 20 років, ви дарма витрачаєте час і нищите суглоби. Ось що дійсно працює для чоловіків після 40. 3-4 силові тренування на тиждень. Фокус на базових рухах, присідання, тяги, жими. І, будь ласка, розігрівайтесь. Це може бути 10 хвилин на біговій доріжці або орбітреку, або вправи на мобільність. Розігрівайте суглоби, інакше ви їх пошкодите, особливо під час роботи з вагами. Ходіть щодня: 8-10 тисяч кроків обов'язково для спалення жиру та загального здоров'я. Дослідження показали, що смертність від усіх причин знижується на 50%, якщо ви проходите понад 8 тисяч кроків щодня. Тож орієнтуйтесь на 10, і скоріш за все вийде 8. замість довгого повільного кардіо, спринти чи короткі інтенсивні тренування. Будь що важке або інтенсивне підвищує тестостерон, зменшує жир і збільшує м'язи. Це зберігає м'язову масу, тримає вас у формі і пришвидшує метаболізм без перевантаження організму. Крок четвертий: оптимізуйте гормони природним шляхом. Тестостерон не лише для м'язів, це ключ до спалення жиру, що допомагає 7-9 годин якісного сну щодня. Тестостерон виробляється під час сну. Якби я міг покращити здоров'я світу однією річчю, це був би якісний сон щоночі. Без нього ваш тестостерон і загальне здоров'я руйнуються. Далі ранкове сонячне світло воно підвищує тестостерон і настрій. Воно задає добовий ритм, включно з наступним нічним сном. Приймайте ключові добавки. вітамін Д, цинк, бор ашваганда. Усі вони підтримують тестостерон природним шляхом. Далі буде окреме відео на цю тему. Якщо ваш рівень тестостерону дуже низький, зверніться до лікаря щодо терапії TRT. Крок п'ятий інтервальне голодування. Використовуйте його, але не зловживайте. Інтервальне голодування чудовий інструмент для втрати жиру. Але багато чоловіків роблять це неправильно. Ось як треба робити: дотримуйтесь вікна голодування 12-16 годин. Наприклад, повечеряли сьогодні, потім наступний прийом їжі наступного дня після обіду. Це велике вікно дозволяє тілу переробити їжу, вивести токсини і відмерлі клітини, а також допомагає швидше спалювати жир. Не занижуйте калорії надто сильно. Вам потрібно паливо для м'язів і енергії. Розривайте піст білком і здоровими жирами, не фастфудом. Якщо використовувати все правильно, то голодування допомагає спалювати жир, регулювати інсулін і підтримувати ясність розуму. Перш ніж закінчимо, дозвольте мені сказати про одну головну помилку, яку роблять чоловіки після сорока, намагаючись схуднути. Перестаньте зациклюватись на вазі. Ваша мета не просто схуднути: мета спалити жир, зберігаючи м'язи. Якщо ви їсте достатньо білка, Тренуєтесь правильно і підтримуєте гормональний баланс, ви можете не побачити великого зниження ваги, але ваше тіло виглядатиме зовсім інакше. Тож замість ваги дивіться у дзеркало, як ви виглядаєте, чи наростають м'язи, чи зникає жир, будьте чесними із собою, і вже через 8 тижнів ви помітите результат самі, а через 12 побачать і інші. І це може змінити все ваше життя. Тож забудьте про цифри і зосередьтесь на складі тіла, наскільки зростає ваша сила, як змінюється рівень енергії. Останнє, що робити далі. Якщо ви будете виконувати ці п'ять кроків, ви спалите жир, наростите м'язи і знову почуватиметесь молодим. Якщо це відео було корисно, будь ласка, натисніть підписатись, залиште коментар і поставте дзвіночок. До зустрічі наступного разу. Всім гарного і спортивного дня!